Жан Загорни-під-рукав. Французька казка. В однієї жінки було троє синів. І такі гарні, що просто було радісно дивитися. Але третій бідолаха був такий маленький, що й в пригорщі вміститися міг би. Тому його й назвали Жан Загорни-під-рукав. У ті часи бідняки так мучилися, що й не описати. Стільки відбувалося усяких воєн, що зорати землю було ніколи. Сторожніли поля, ані зернини хліба. Бідолашна мати плакала у своїй хатині. Діти голодні, а нагодувати їх немає чим. Було б їх у мене хоча б двоє, думає жінка. Я б їх ще виходила, а з третім що зробити? Ну як з ним бути? Ану лишень візьму одного з синів та загублю у лісі. І от вирішила вона позбутися наймолодшого. Посилає мати дітей до лісу і першим двом каже: «Підіть, прогуляйтеся лісом та зайдіть подалі. Ось вам горох. Сипте його по дорозі, за ним знайдете і зворотню дорогу. А Жан Загорни-під-рукав нехай залишається там. Сховайтеся від нього у лісі та киньте». Так діти і зробили. Ідуть собі, ідуть, старший горох по дорозі розсипає. Зайшли далеко, уже ледве ноги волочать. Зупинилися і сіли під великим буком. Поїли з нього горішків, угамували голод. Найменший заснув, тут брати його, бідолаху, і кинули. Прокинувся Жан Загорни-під-рукав, бачить, а братів немає. Став сам шукати дорогу. Він бачив, як старший брат сипав горошини. По них і добрався додому. Приходить Жан, а вже ніч на дворі, і хатні двері зачинені. «Мамо, агов, мамо, відчини двері!» Мати біжить, відчиняє і запитує: «Ти звідки, мій маленький?» Він їй і розповів, що брати його загубили, і він знайшовся. Бідолаха був увесь мокрісінький. Мати зітхнула гірко, розпалила вогнище та відігріла його.
Вранці знову послала вона дітей до лісу та звеліла, щоб цього разу Жан Загорни-під-рукав не повернувся. Послухалися її сини, все зробили так, як мати наказала. Залишили братика у ярозі у глухому лісі. Жан Загорни-під-рукав хоч і маленький був, проте кричав голосно, та ніхто не відгукнувся. Блукав малий лісом, там-сям, а вибрався нарешті по стежині на луг, де пасся бик Морель. Злякався він, крихітний, такого величезного звіря і сховався у траві. А бик Морель пасся собі спокійно, повільно, підійшов та разом із жмутком трави і проковтнув малюка. Мати ж бідолашна ночами не спить, усе картається, що я накоїла, де тепер сина шукати. Вранці пішла до лісу та кричить: «Жане, Загорни-під-рукав, де ти?» Та його немає. Ліс величезний, а Жан Загорни-під-рукав такий малесенький, що й не ступиш, не побачиш. Мати й у трави запитувала, де синок, у ялівця, і в сосен, і у величезних буків, чи не ховають вони її крихітку. Але і трава, і яловець, і сосни мовчки стіною стоять, густо сплели галуззя та листя. Нічого не вдієш. Повернулася мати додому сама. А в той день бика Мореля хазяїн зарізав і викинув потрохи. Натрапив на них уночі вовк та з'їв, та й Жана Загорни-під-рукав проковтнув. Так і опинився той у вовка у горлянці, там і сидить. А вовк овечий пострах, усе нишпорить околицею та нишпорить, чи немає ще чим поживитися. Підкрався до кошари, а Жан Загорни-під-рукав як закричав із його горлянки: «Агов, пастуше, агов, вівці, стережіться, вовк!» Почув пастух, кинувся із собаками вовка переслідувати. Вовк ледве до лісу добіг, побитий ціпком та собаками покусаний. І стільки згодом не намагався ягничкою закусити, а все ж Жан Загорни-під-рукав йому заважав.
Від побоїв ситим не будеш, скоріше ноги відкинеш. Зовсім вовк охляв, просить поради у лисиці. Я, каже, з-поміж звірів найбезталанніший. Звісно, в мене щось <coughs> у горлі щораз, як підкрадуся до худоби, кричить, що й сили немає. Обпадають мене пастухи, не дають поїсти, зовсім помираю з голоду, і собаки обкусують. А в лисиці завжди щось недобре на думці. Прикрила, ніби задумалася. Потім і каже: Братику вовче, пригадую таку неміч. Хтось із вашого роду в неї якось страждав, а хтось із нашого роду її вилікував. Ти ось що зроби. Бачиш, там два дерева ледь не зрослись. Засунь між ними шию та затискай так тісно, що тільки зможеш, що в тебе там у горлі кричить, ти дивись і вискочить. Спасибі тобі, лисонько, спасибі, ріднесенька, зрадів вовк. Засунув він шию між двох стовбурів, зіпнувся, що сили зіпнувся, голову собі і відірвав. А Жан Загорни-під-рукав тут на волю і вийшов, видряпався на високий бук і тільки хотів подивитися, чи не видно дороги додому, як раптом підходять троє розбійників і сідають під деревом здобич ділити. Це твоє, це його, це моє. Ні, моє, кричить зверху Жан Загорни-під-рукав. Розбійник подумав, що це його товариш, і відповідає: З тебе, дурню, вистачить. Починають знову ділити, а Жан Загорни-під-рукав кричить: Ні, моє. Злякалися розбійники та й давай тікати, а гроші під буком залишили. Жан Загорни-під-рукав із дерева побачив монети та думає: от би віднести їх додому. Думав, думав, а тут раптом мати підходить. Вона з того самого дня, як кинули брати Жана у лісі, все шукала його, так і знайшла з мішком монет. Схопила матір синочка, стисла в обіймах, підібрала мати мішок з монетами і повела сина додому. Як повернулися вони разом, то всім була радість.